Новенна про дар пробачення до святого Хосемарії Ескріва. П'ятий день. Щоб перемогти почуття образи. Слова святого Хосемарії Ескріва. Якою ж обмеженою є та душа, яка ревно зберігає свій список образ. З цими нещасними співжиття неможливе. Прощати. Прощати від усієї душі і не залишаючи найменшого сліду. Постава завжди велична і плідна. Таким був жест Христа, коли Він перебував на хресті. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. І звідти прийшло Твоє спасіння і моє. Бог не обурюється людьми, Бог не втомлюється від наших невірностей. Я ніколи не ображався на тих, хто повернувся до мене спиною. Навіть якщо в моєму бажанні допомогти мені платили нахабством. Мій Боже, я знаю, що почуття образи є раною, яку любов до себе, гординя відкриває і роз'ятрює в серці, що воно є гангреною, яку ненависть культивує всередині душі. Я боюся, мій Боже, адже виявив його вже всередині себе, і воно поширюється, ніби ракова пухлина. Хтось сказав, що почуття образи – це піч диявола. Мав рацію. Я також відчуваю, що злопам'ятність є проклятим вогнем, що спалює любов, розуміння і мир, які завжди мали би бути ознакою стосунків між дітьми Божими. Звільни мене від нього, Ісусе. Допоможи мені позбутися цього зла, часто сповідаючись. Дай мені за посередництвом святого Хосемарії сили з небес, щоб пробачати, забувати, щоб я ніколи не заховував образи. Навпаки, хочу помістити всі мої прикрощі у Твоєму серці, і тільки так навчуся казати: Отче, прости їх. Боже, за заступництвом Пресвятої Діви Марії Ти обдарував численними благодатями святого Хосемарію, священника, обравши його своїм вірним знаряддям для заснування Опус Деї, дороги, що веде до святості, через виконання професійних та щоденних християнських обов'язків. Допоможи мені навчитися перетворювати кожну мить та подію мого життя на любов до Тебе та на служіння церкві, папі і усім душам у радості й простоті, освітлюючи земні шляхи світлом віри та любові. За заступництвом святого Хосемарії даруй мені благодать, про яку я Тебе покірно прошу.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.